З 2019 року у Миколаєві та Первомайську функціонують спеціалізовані поліцейські підрозділи протидії домашньому насильству. Вони були створені для оперативного реагування на виклики, надання комплексної допомоги потерпілим і проведення превентивної роботи з кривдниками.
Протягом минулого року до органів поліції Миколаївської області надійшло більше 11 тисяч повідомлень про факти домашнього насильства. За результатами цього поліцейськими було прийнято рішення про складання більше 4 тисяч адміністративних матеріалів по тим фактам, які були підтверджені. Також було винесено більше 3,5 тисяч термінових заборонних приписів стосовно кривдника про заборону перебування або контактування з потерпілою особою.
В поліції зазначають, від домашнього насильства страждають як жінки і діти, так і чоловіки. Правоохоронці активно проводять інформаційні кампанії з метою привернення уваги до цієї проблеми.
Доводиться інформація, як не стати жертвою домашнього насильства, де можна отримати допомогу, де розташовані будинки, в яких тимчасово може перебувати потерпіла особа, як жінка, так і дитина. І такі кампанії у нас направлені на підвищення рівня обізнаності населення про неможливість замовчувати факти домашнього насильства.
Правоохоронці закликають миколаївців не мовчати. У випадку, якщо ви стали жертвою чи свідком домашнього насильства, ви можете звернутися напряму на спецлінію 102 або на профільну гарячу лінію, номери телефонів якої ви бачите на екрані. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.